Вітамін D. Здавалося, літо, але дуже багато людей страждають на дефіцит саме цього вітаміну. А він у нас відповідає не тільки за наші кісточки, він практично в усіх тканинах нашого організму. І він не лише синтезується, він має приходити в наш організм із їжею або з БАДами. Хто гостра група, скажімо так, яка часто має дефіцит вітаміну D, навіть якщо вживає його? Я вам скажу, це люди з ожирінням, тому що це жиророзчинний вітамін, і він накопичується в жировій тканині. Він там лише накопичується і він не працює. Тому, якщо ви давно не робили аналіз крові на вітамін D, моя порада все ж таки його зробити. І якщо ви його не вживаєте, будь ласка, почніть. Це дуже важливо. Але, звісно, проконсультуйтесь зі своїм сімейним лікарем.